Ну що, навчити вас додавати ось такі додатки, які не підтримуються платформою Android T V, до окремого ось такої, до окремої ось такої панелі з цими самими додатками за допомогою, ну, усього два чи три клики. А, тобто на каналі Технозон Україна в нас огляд цікавого додатка, який називається Desktop Manager. Так що поїхали. Ну що, як ви знаєте, ми раніше вже вирішували цю проблему, але вона була е, трохи складніша, бо треба було е, вирішити деякі питання та робити деякі е, такі особливі рухи, які нам наразі не потрібні зараз. Є ось така приложуха, ось такий додаток, Desktop Manager, але спочатку підпишіться та натисніть е, дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі ось огляди. Вона, ця дода-, цей додаток є у нас у Play Market. Якщо ми підемо у Google Play Store е, і введемо, ми повинні її шукати за Desktop Manager. Тобто вам достатньо ввести Desktop Manager ти, чи просто сказати Desktop Manager, і ви отримаєте цей Desktop Manager у результатах вашого пошуку. Після його встановлення ви можете його, ви можете його відразу відкрити і працювати з цим додатком надлегка задача, бо вам потрібно просто відмітити ті е, додатки, які ви хочете додати, які ви хочете додати до цього переліку е, тих додатків, які будуть в окремому каналі з додатками. Тобто це можуть, можуть бути додатки, які не підтримуються Android T V. Дивіться, ми можемо зараз вийти на головну сторінку і бачимо, що тут є Google Chrome, який не підтримується, є Magic iPerf, там ще в нас безліч якихось додатків, які ми сюди засунули. Але ви повинні розуміти, що не усі додатки мають іконку для того, щоб коректно відображатись на головної, на головній страниці Android T V, на, на головній сторінці. Буває таке, що ви не побачите після додавання ніякого додаткового каналу, але ви повинні піти до самого низу та обрати, редактувати канали, чи, ну, тут є вибрати, обрати канали, чи редактувати, чи вибрати канали, та увімкнути Desktop Manager. Він у нас з'явиться. Для того, щоб його перенести вище, ви просто йдете уліво та просто переносите цей канал туди, куди вам буде потрібно. Для того, щоб відсортувати ці додатки у полосці цій, ви просто задаєте, давайте ми з вами видалимо усі додатки, які в нас є. Ми просто їх виключимо з переліку. І просто тепер, якщо ви хочете, щоб у вас були додатки а, за вашим бажанням, то, наприклад, ми хочемо, щоб перший був AnTuTu, ми обираємо першим AnTuTu, потім Tinstaller, потім сі пі ді ті, потім в нас буде, що там у нас буде ще, о ті ті Player, чи Proton ві пі ен, чи буде TorSurf, чи Chrome. Ми просто вийдемо і побачимо, На головній, що воно буде в нас е, так, як ми їх обрати у такому порядку. Тобто у нас був обраний uWindow до цього, потім AnTuTu, потім TiNstaller, C B D T, O T T Player, TorServe та Chrome. Тобто це дуже корисна приложуха, це дуже корисний додаток, який ми вам рекомендуємо. Тож підписуємось, це така п'ятимінутка вам на сьогоднішній день. Вивчаємо, підписуємо, підписуємось. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.